І сьогодні ми розв'яжемо задачу на визначення відстані на місцевості за масштабом карти і відстанню, яка відповідає їй на карті. Нехай масштаб карти одна стотисячна. Відстань між точками на карті у нас дорівнює три сантиметри і чотири міліметри. Яка ж відстань буде на місцевості? Для цього ми спочатку переведемо числовий масштаб в іменований. Числовий масштаб нам дається в сантиметрах. Переводимо його в іменований в одному сантиметрі. сто тисяч сантиметрів – це один кілометр. п'ять нуликів – це кілометр. Якщо в одному сантиметрі один кілометр, то в трьох цілих і чотирьох десятих сантиметра у нас буде відповідно три цілих і чотири десятих кілометра. Оце і буде наша відстань на місцевості. Відстань на місцевості дорівнює три кілометра чотириста метрів. Отак, задача вирішена. Ми розв'яжемо задачу на визначення масштабу карти за відстанями на місцевості і на карті. Нехай відстань на місцевості у нас буде дорівнювати п'ятсот метрів. Відстань, яка відповідає їй на карті, два сантиметри. Як же визначити масштаб карти? Для цього відстань на місцевості нам треба поділити на відповідну їй відстань на карті. двісті п'ятдесят. Отже, в одному сантиметрі двісті п'ятдесят метрів. Або в одному сантиметрі двадцять п'ять тисяч сантиметрів. Одна двадцяти п'яти тисячна. Це і є масштаб нашої карти.